Чесно кажучи, хотіла залишити цю модельку на наступну фотосесію, але вже не змогла просто її не зняти, тому що вона реально дуже крута. А ви бачите, що вона в нас в наявності поки що доступна у двох кольорах. Ось такий чорний та дуже красивий глибокий винний колір. Дівчатки, чудова моделька, вдягнула і, якщо чесно, то одразу закохалась. Шикарна якість, дуже гарно сідає навіть на мої параметри, можна й більші а тут брати, тому що тут іде трикотаж, дрібна машинна в'язка з додаванням кашеміру, і вона реально дуже гарно тягнеться. По стегнам має вільний крой, також має дуже гарну довжину рукавчика, невелику таку стоечку. Дівчатки, чудова моделька, дуже красива така. Розмір тут іде єдиний універсальний. Зараз ближче покажу вам якість. Дівчатки, я вам вже показувала, що ми до наших суконь також вам пропонуємо придбати разом ось такі чудові модельки з альпаки. Вони саме зараз вам будуть актуальні. Зараз і на потім, звісно, ви також зможете їх вдягнути. Не тільки з сукнею, показувала варіанти різні, і під брючки, і під лосінки, і під джинсу. Вони легко дуже комбінуються. Так, скомбінувала вам цю сукню з такою моделькою альпаки. Так, це наша новинка, дуже класна моделька, вона така недовга, бачите, тут іде з камінчиками, дуже цікавий іде візеруночок по рукавчику, комір еко-хутро. Вам буде і тепло, і зручно, і комфортно.